Доброго дня! Хочу залишити відео про купівлю нового інструменту. Придбав собі болгарку Mächtz. Модель Mac чи Mac, вибачаюсь, дванадцять на тисячу триста сімдесят C V S. Придбав я на сайті мехтс крапка ком крапка ю а. Доставка була новою почтою. Прийшло через один-два дня, вже не пам'ятаю. Е, плюси цього виробника — це два роки гарантії. Так, а які плюси інструменту? Що мені саме більше в ньому сподобалось? Це, звичайно, перемикач швидкості обертів. Дуже зручно при шліфуванні. Друге, це швидка заміна щиток і зручна. Ну а третє, це, як я дізнався, тут є електронна стабілізація обертів. Що це означає? Це означає, що при роботі оберти не зменшуються. Давайте продемонструємо. Вибачаюсь, давайте ще подивимося, які тут характеристики основні. Потужність тисяча триста сімдесят ват, швидкість обертів від мінімального чотирьох тисяч за хвилину до одинадцяти тисяч за хвилину. Використовуємо диски діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. Поїхали. Мінімальні оберти. І збільшуємо. одинадцять тисяч. Подивимося, яка вона в роботі. Так, я дуже погано закріпив цю арматуру. Продовжити не буду. Дякую за перегляд.